Попри останні події в країні, рівень злочинності у Житомирі не збільшився, кажуть у міліції.
Мають місце факти і вчинення і пограбувань, і вчинення і хуліганських дій, і вчинення крадіжок в громадських місцях. Ці факти мають місце, але ми вживаємо заходи стосовно попередження даних фактів і стосовно розкриття тих злочинів, які вже були скоєні.
За словами начальника управління громадської безпеки Володимира Мазарчука, найпоширенішими правопорушеннями залишаються крадіжки, хуліганство та пограбування. Але загалом вулична злочинність у Житомирі у порівнянні з минулим роком на третину зменшилась.
Не з початку року якби і аналізуємо їх, але якби за мету ми беремо от буквально там з травня місяця, з березня місяця, тому що після тих подій, які відбулися, от якби оцінюючи, то рівень злочинності у нас в обласному центрі не збільшився, він залишається контрольований.
І хоча правоохоронці запевняють, що ситуація контрольована, у місті все-таки посилюють патрулювання, до яких підключають спецпідрозділи та громадських активістів. Так, минулими вихідними під час проведення оперативно-профілактичних заходів на території обласного центру було скоєно більше 60 адміністративних правопорушень різного характеру.
Це і розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях, і поява в стані алкогольного сп'яніння в громадських місцях, і куріння в невстановлених місцях, ну і плюс дрібні інші правопорушення адміністративні.
Що ж стосується переселенців, які з квітня почали приїжджати до Житомира, то ніяких нарікань від місцевих жителів на них немає. У міліції порушників закону зі Сходу та Автономної Республіки Крим також не зафіксовано.
Дійсно, що от на рахунок от цих громадян, от громадяни відгукнулися позитивно, в тому плані, що нема таких от у нас масово, можливо, десь там поодинокі були якісь адміністративні там от правопорушення, але от у нас таких повідомлень не надходило стосовно протиправних дій, стосовно переселенців, чи стосовно вчинення протиправних дій цими громадянами, які прибули до нас на територію міста Житомира і в тому числі Житомирської області.